Радянська армія, вона жила в Збройних силах України довго. І ще там десь є відголоски, є. Ну, ще не до кінця, скажімо так, вона завершила своє існування.
Тобто ваша робота зараз, окрім війни, це ще знищення усього радянського в прямому і переносному сенсі всередині армії української.
І ну, це зараз вже, розумієш, коли йдуть важкі бої, коли, ну, куча процесів взаємопов'язані один з одним, це дуже важко зробити. Але мої підлеглі знають це. Якщо я десь знайду трошки представника якоїсь радянської армії, десь там на будь-якому посту, я довго розбиратися не буду. Радянська армія, вона жила в Збройних силах України довго. І ще там десь є відголоски є. Ну, ще не до кінця, скажімо так, вона завершила своє існування.
Тобто ваша робота зараз, окрім війни, це ще знищення усього радянського в прямому і переносному сенсі.